Всім доброго ранку, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може й не для початківців. Сьогодні неділя, ще ранувато, я вже прибуваю в свою точку призначення. Мені треба заїхати трошки раніше і вигрузити вироби. Я вже рухаюсь по території базару. Бачите, ще дуже-дуже мало людей, але вже трошечки, трошечки дехто сходиться. Зараз вигружу сокирки, молотки, бо так із стоянки затяжко нести. Вага не маленька, незручно. І потім на стояночку, і ми пробіжимося по базарі. Все, я вигрузив свої вироби і виїжджаю вже з другої сторони базару. Їду на стоянку. Людей ще, як бачите, мало. Розкладується, але ще тільки дев'ята година. В неділю за... завжди розкладується пізніше і приходять покупці пізніше. От і все. На стоянку поставив і вийшов на фінішну пряму. Вийшов на фінішну пряму. Рухаємося до свого місця призначення. Я вже порозкладав усе, а тут ще не поприходили, ще сплять. Ще, бачите, тільки-тільки розкладаються. А я вже свої цяцьки порозкладав. І на саблі, ще там понаробляв на саблі заготовки. Просто все не забрав, не забувся. Ну, зате у мене ось поступили молотки хороші. Тут різної ваги вони. <clears throat> Ось оцей молоточок. Кажу вам цю вагу кіло двісті тридцять. Оцей, ось, дивіться, кіло триста. Ось такі ковальські молотки. Є з двома прямими бойками, о, є з прямим і таким закругленим бойком. О, є з прямим і з таким меншим закругленим бойком. Ну, різної конфігурації. Вага теж у них різна, від кілограма і там вище. І ось такі сокирки <clears throat> прошивні. Вага ось о, до кілограма, дев'ятсот сорок грам. О, шістсот дев'яносто, ось о, вісімсот. В общем, такі от шістсот, сімсот. Різненькі такі виготовлені <clears throat> із металу, яку використовують у рельсах, та, та металу, який використовується, ось це М сімдесят шість рельсова сталь, а оце шістдесят п'ять Г, тобто ресорна сталь. Ну і колуни. О, колуни. Вон величезні колуни, там більше трьох кілограм. Тут такі колуни, там два, два двісті. О. Ну, в общем, різної ваги. Різної ваги. От такий товар на сьогодні в мене є. Треба робити ножі, але погода, але погода не балує на дворі робити, мені руки мерзнуть. Тому чекаю погоди такої хорошої. Пешня є у мене ще поступила. Ось такий є така деталь для, бачите, вона фрезерована, це для станка, який буде колоти дрова. Ну і зазвичай пластинки, ну таке все. Якось так. Так, щось таке коротеньке, невеличке. Показав, що в мене з'явилося нового. О, сокирки і молотки. А то все те, що й було на суботу, то і на тих вихідних. О, бо зараз такий час, що не дуже <clears throat> речі беруть, але замовляють. Замовляють дровнички, замовляють камінні набори. О, такі по мілочам такі різні детальки, кому що розкувати, кому що загнути. Ну, як завжди. Так що ось, кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося. Пробуємо робити самі. О, хто вже давно мене дивиться, може вже хто на дачі чи біля свого будинку там зробив горно. О, і працює вже. Як щось таке буде новеньке, якесь замовлення, я обов'язково показую, як його зробити, о, як простіше зробити. Так що ось так, якось так. А поки на все добре. Чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.